Миру Божого вам! В світі є закон Божий, і багато розвинутих країн будуються на законі Небесного Царя Ісуса Христа, бо це найкраще законодавство. Місія християн, щоб воля і закон Божий були як на небі, так і на землі. Хоча багато людей вводять інших в оману, говорячи, що земний цар видав закон йти війною в іншу країну, щоб вбивати, гвалтувати, обкрадати. Але земних царів немає. Є президенти, депутати, прем'єри, але не царі. І є конституція, закон країни. І в основі закону є закон Божий, де говориться: не вбивай, не кради, не бажай чужого, не гвалтуй. І тому християни повинні виконувати волю Царя царів Ісуса Христа. І закон Божий повинен бути на першому місці. А інакше це вже не християни, а сатаністи. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим.